Кукурудза Сплав – це простий модифікований гібрид середньоранньої стиглості з ФАО двісті дев'яносто, розроблений для вирощування на зерно і силос. Завдяки потенціалу врожайності до чотирнадцяти тонн з гектара, цей гібрид забезпечує стабільну продуктивність навіть в умовах посухи. Основні характеристики кукурудзи Сплав. Призначення – зерно, силос. Група стиглості – середньоранній. Висота рослин двісті двадцять сантиметрів. Потенціал врожайності зерна до чотирнадцяти тонн з гектара. Стійкість до захворювань і стресів. Стійкість до посухи вісім із дев'яти. Холодостійкість вісім із дев'яти. Стійкість до пухирчастої та летючої сажки сім із дев'яти. Стійкість до кукурудзяного метелика вісім із дев'яти. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.